Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. Сьогодні вночі ворог вчергове атакував Україну шахедами. Про це повідомило командування повітряних сил. Дрони «Камікадзе» рухалися через Миколаївщину, Кіровоградщину, Черкащину та Вінниччину та тримали курс на захід. Повідомлень про постраждалих чи пошкодження інфраструктури немає. В той же час у Феодосії, в тимчасово окупованому Криму, сьогодні вранці пролунала серія вибухів. Це сталося після того, як Міноборони Росії відзвітувало, що російська ППО нібито знищила над акваторією Азовського моря та Кримом 22 українських безпілотні літальні апарати. Також очевидці повідомляють у соцмережах про проліт ракети над Старим Кримом у бік Феодосії. Протягом ночі також лунали вибухи у Керчі. Місцеві жителі нарахували їх понад 30. Окупанти знову перекрили рух Кримським мостом. У деяких районах Керчі після вибухів зникло світло. І зараз до нашого ефіру долучається Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, розкажіть нам, будь ласка, про нічну атаку ворога. Скільки було запущено шахедів і скільки вдалося нашим силам протиповітряної оборони перехопити їх?
Ну, ви бачите, доволі тривалою була атака. Атака була не лише ударними БПЛА типу «Шахед», але і зенітними керованими ракетами комплексу С-300. Таким чином, ворог, почнемо з трьохсоток, спрямував їх з Донецької та Херсонської з окупованих територій по цивільних об'єктах на Донеччині та Херсонщині. Є там певні руйнування цивільної інфраструктури. Ми повідомить місцева військова адміністрація, чи є там постраждалі, чи є які там ушкодження. Ну, а ударні дрони з двох напрямків, уже цього разу і з півночі, і з Курської області, і з Приморсько-Ахтарська. Ну, летіли вони аж до західних кордонів нашої держави. Ті, що з Курська атакували Харківщину, там частина БПЛА було знищено, ну, частина, на жаль, ні. Ну, але треба розуміти, що Харківщина – це, ну, доволі близька прифронтова територія, і часу на знищення шахедів у оборонців цієї області не було не так багато, але результат вони показали достойний. Ну, таким чином, ті, що з Приморсько-Ахтарська вже полетіли далі Україною. Бачили ми і Миколаївська, і Кіровоградська, і ну, Херсонська, відповідно, Одеська, Вінницька, і долетіли і до Львівської області. Ну, по маршруту слідування знищувалось, залучено було і винищувальна авіація, і зенітні ракетні підрозділи, і мобільні вогневі групи повітряних сил, а також інших складових сил оборони України. Так ми маємо знищених 10 із 17 ворожих дронів.
Пане Юрію, Британія передала Україні ракети «Малтрет» для боротьби з шахедами. Втім, це озброєння ми вже використовували і раніше. А наскільки воно ефективно проти БПЛА?
Ну, знаєте, озброєння зараз настільки різне, в тому числі британське, його застосовують усі сили оборони. Треба, власне, з'ясувати у захисників, які вже є перші результати. Я поки що не маю таких даних. Є у нас робота зараз в більшості спрямована на мобільні вогневі групи, тому що ми розуміємо, чому це робить і вище військове керівництво. Зрозуміло, який запас є зенітних керованих ракет, які ми отримуємо щоразу від наших партнерів для західних комплексів. Тому збиття саме ударних БПЛА, якими атакують сьогодні щоночі, десятками, ну, покладене на мобільні вогневі групи, які створені у всіх силах оборони, і нарощення їх спроможності, їхня ефективність, їхній бойовий досвід дозволяють нам, власне, робити той результат, який є сьогодні.
Стосовно різноманітного озброєння, от в минулу суботу вийшов матеріал наших журналістів про те, як розробники придумали кріпити до прилади ночного бачення до переносних ракетних комплексів типу «Ігла». Я думаю, що ви знаєте цю історію. І от, власне, таким чином таке озброєння може вночі працювати проти шахедів. І є вже результати, як ви кажете, головне, як це працює, чи є результати. І це насправді дуже просте і дуже геніальне рішення. А які от ще такі розробки, які допомагають нищити безпілотники ворожі?
Ну, дуже багато розробок. Те, що допомагає нищити ворога, виживати, захищати себе, захищати свій підрозділ, ну, все буде застосовуватись. Ну, безумовно, бачив, я спілкувався з бійцями безпосередньо, які використовують цей нічник. Так, каже, раніше, ну, не було такого, так, що ви застосовували такі пристрої. Так, зараз, ну, зробили там певний перехідник є, який встановлюється на ту ж саму іглу стару радянську, і вона вже стає, ну, так би мовити, не всепогодна, а як цілодобовий вид озброєння, який може працювати і вночі. ПЗРК, щоб прицілитись, потрібно бачити візуально стрільцю ціль, запустити сам ПЗРК, навести його на ціль, прицілитись і знищити. На це, ну, лічені секунди тут без варіантів. Тому і досвід бійців, ну, грає велику роль. Ну, але ми навіть нещодавно публікували матеріал, де в одній з бригад, радіотехнічних, до речі, бригад, які мають відстежувати повітряні цілі, от вони теж мають свої сили та засоби прикриття, і таким чином боєць, пройшовши якісь мінімальні курси безпосередньо в самій бригаді, з першого пострілу знищив Знищив крилату ракету, до речі, навіть не дрон, а крилату ракету. Це було раніше. Так, і потім знищив другу. Зараз вже хоче вполювати ще й шахеда. Ну, таким чином, і тепловізори, і прожектори, указки лазерні, програмне забезпечення, яке дозволяє відстежувати маршрут польоту дрону і бути в потрібному місці в потрібний час, дозволяють робити цей результат. Поясню, чому в потрібному місці потрібний час, тому що ми бачимо, що летить шахед на наших системах, віраж ППО чи віраж планшет. Мобільна вогнева група бачить приблизний маршрут його слідування. І тут завдання, досвід, якась навіть удача повинна допомогти, щоб бути на його маршруті і знищити його, тому що радіус мобільних вогневих груп, на жаль, не такий великий. Ну, але, як бачите, вже досвід дозволяє, власне, робити певні розрахунки і знищувати шахед.